Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Як захистити себе від енергетичних вампірів? Енергетичні вампіри – це люди, які при спілкуванні з вами забирають вашу енергію. Після спілкування з такими людьми стан в цілому не дуже приємний. Ви можете почувати себе втомленими, може бути якась фізична біль, наприклад, біль в голові. Дивіться, у енергетичних вампірів виходить харчуватися вашою енергією за рахунок того, що ви йдете в якусь емоцію, в якісь почуття, нехай це буде злість, дратування, радість, страх. В них є дар відчувати всплеск цієї емоції, хапатися за неї і далі вже тягнути з вас стільки енергії, скільки їм потрібно. Є різні способи захисту від таких людей. Я вам зараз розповім мій самий любимий. Для цього потрібно з'єднати вказівний і великий палець на обох руках. І повинен вийти такий кільцевий замок, вісімка. І далі починати змінювати пальці місцями. Якщо ви спробуєте це зробити, то ви відчуєте, як ваше біополе починає укріплюватися. Чим міцніше біополе, тим важче людині забрати вашу енергію і взагалі як-небудь на вас вплинути. Таку дію можна робити перед зустріччю з людиною або прямо під час зустрічі. Але саме головне при спілкуванні з такими людьми залишатися максимально спокійними, щоб ця людина не змогла зачепитися ні за одну вашу емоцію. Бережіть себе. Дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені коментарі, дякую, що підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.